Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина і я вас рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Сьогодні третій день подорожі з моїми друзями Закарпаттям. І сьогодні ми приїхали саме в замок Чинадієва. Я вже розповідала про цей замок на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Зараз мої друзі пішли на екскурсію всередині замка. Я їх чекаю тут. Ну, а потім вони трішки будуть вам розповідати саме про свої враження.
Вітаю глядачів каналу Нотатки екскурсовода. Сьогодні ми в Чинадієво і відвідали замок Сент-Міклош. Екскурсовод нам провів дуже цікаву, насичену, коротку, але насичену дуже екскурсію. Розповів історію замка, історію, хто ним володів, розповів, які там були умови, як цей замок утримувався. І найголовніше, розповів історію кохання Ілони Зріні і Імре Текелі. І вона вражаюча, ця історія. Навіть не могла собі уявити, що таке було можливо. І нам було дуже цікаво. Ми потім ще після екскурсії ще ходили, роздивлялися самостійно, обдивилися всі кімнати. І дуже було цікаво. Рекомендую обов'язково відвідати.
Друзі, ми героїчно піднялися на гору Фесті. І тут є ескізи панорами, панорамної картини Арпада Фесті «Прибуття угорців». І вона була встановлена, ця панорама, в 13-му році. Я вже розповідала на каналі Нотатки екскурсовода. Отак виглядає кам'яна копія цієї панорами. Отут перше фото, на першому фоті вони починають свій великий шлях до того важкого путі, на котрому вони врешті-решт і отримали батьківщину. От мої туристи героїчні, котрі піднялися на цю гору. І з цієї гори відкривається чудова панорама нашого міста, міста Мукачева і, звісно ж, замка Паланок. Друзі, ми дісталися замка Паланок. Зараз я вам буду так обертати, покажу, як виглядає середній замок. Ну, багато хто з вас в цьому замку був вже. А зараз враження мої подруги і гості.
Перед замком Паланок ми спеціально заїхали на гору Фесті, щоб подивитися на краєвид і з гори подивитися на панораму Мукачева. Тому що у замку Паланок у військовий час зараз зачинені всі бастіони, до них немає доступу, стоїть екран на вході, не можна подивитися панораму Мукачева з Паланок. Ну, це зроблено з метою безпеки, я так розумію. А з гори Фесті у нас чудово видно все місто і видно замок Паланок прямо як на долоні. А зараз ми йдемо до замку Паланок. В сумки.
Ну що, дівчата, що сьогодні запам'яталось більш всього?
Насичений був день.
Метровий цей. Ну, а що ні?
Да.
Ну, Косино дуже, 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 дуже вражає, да.
Метр. Косино дуже вражає, да? Паланки теж дуже цікаво було, тільки було мало, мало часу, щоб його весь обійти.
Паланки безподобні. І панорама із гори Фесті теж була, між іншим, така.
Да.
Ну, не можу підібрати слово.
Прямо, да, вона прямо охоплює прямо все Мукачево.
Да, такий, да.
А віриться, що ми тільки 3 дня були?
Ні, ми, мабуть, наче,
Ні, мені наче цілий рік оце ми їздили, їздили, їздили це.
ну, як, да, ну, наче місяць точно пройшов.
Да, наче цей.
Скільки всього побачили, що наче місяць пройшов.
Це хіба що тільки по фотографіях будеш орієнтуватися, де ти був і що ти згадувати, як ну.
Да, так багато всього.
А я вам скажу, що ще багато ви не побачили.
Ну да.
Ні, та понятно, так всього ж ми не можемо побачити.
Всього ж, да, всього ж 3 дні.
Ну, будемо, може, старатися.
Ну, знаєте, ще немаловажно, який вас екскурсовод водить.
Да, скільки
Да.
Так що у нас був за ці дні чудова людина.
багато цікавого показав нам. Да, скільки нам багато показав всього.
І щоб самі ми б там би, звісно, не були.
Що ми... Та ні, ну, звісно, ми б самі тут, звичайно, ми б не побачили.
Це однозначно, щоб не побачили б скільки всього інтересного і не
Да.
були б на тій горі у Хусті.
Ну, все понятно.
Да, деякі з нас
На розвалинах замка.
на розвалинах замка.
Ну, мої ж очі були з вами.
Ну так.
Да.
Да, дуже, дуже. Закарпаття дуже вразило.
Дуже
Да.
Насичена поїздка, насичена.
Да. Це перший раз то дуже вразило, звісно.
Да, і Ужгород теж.
А я дуже перепрошую вас, а що за вино ви п'єте?
Ой, це домашнє, закарпатське.
Це домашнє, не закарпатське, по-моєму, ні?
Закарпатське, закарпатське.
Закарпатське? А, це ж з Виноградова, так?
Да.
Да? З Виноградова.
Да, це мій сват робить таке.
Да, дуже, дуже ароматне і прямо,
Понятно.
Угу.
ну, прямо відчувається сік цього винограду Ізабели. Так, дуже смачне.
Смак винограду.
Да,
Смачне.
це нас пригостив наш екскурсовод.
Ну що, то будьмо?
Да.
Ой, будьмо.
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 Да.
Слава Україні!
Героям слава!